Я не знаю докладних планів керівників резиденції, свіжоспеченої лауреатки премії Стуса Тетяни Пилипчук, директорки Харківського літмузею і кураторки, співзасновниці резиденції в будинку «Слово», а також прекрасної кураторки безпосереднього логістики, безпосереднього проживання тут в будинку «Слово» Влади Дерманської, а також найкращого в світі економа, <laughs> розпорядника Олександра Савчука. Так, не кожен день до тебе один з найтилованіших видавців України приходить е, підрихтувати ручку до дверей. Одним словом, не знаю докладних планів. Мене як резидентку всіляко опікують і всіляко толерують усі мої творчі забаганки. Але розповім, що якщо резиденція триватиме, а вона мусить тривати, маємо всі до цього прикластися, то в мене досвід творчого життя невеликий. Властиво тут, три тижні тому, під камерою, коли я спілкувалася про те, що Тетяна Пилипчук ще тоді кандидатує на премію Стуса, я за про не людське око, а око камери на своєму ноутбуці набрала перші рядки задуманого мною твору. І ось за три тижні, попри те, що в мене було кілька з десяток презентацій, зустрічей і розмов про форум військових письменників, про антологію «Голоси», мені все-таки вдалося написати два великих розділи. Я не знаю, чи це будуть два розділи в майбутньому в книзі, чи буде ця книга, але процес неймовірно захопливий. Мій дорогий товариш, який зараз у Харкові був по службі, по роботі, прийшов на одну з зустрічей на презентацію і каже, а не забагато в нас в Україні письменників? На що я йому сказала: Володю, насправді це питання мене гризе практично тридцять останніх літ мого життя, коли я в цю літературу зайшла. Зайшла я, так би мовити, з службового входу, не через парадне. Я завжди була в системі тих, хто опікує, тих, хто е, залюблює авторів або не залюблює, в залежності від того, які стосунки в нас складалися, як бібліотекаря і автора, як менеджерки і автора, як людини, яка Промоціює не просто книгу і автора, а сам проект життєвий читання. Тому що для мене загалом, попри всю мою шалену любов до багатьох авторів, з якими мене за цих тридцять років звело життя, все ж таки найголовнішою життєвою місією для мене є промоція, пропаганда, жорстке нав'язування системи, системи цінностей, оцього неймовірного Божого дару, вміння кайфувати від читання, від процесу отримання інформації, тоді, коли ти зчитуєш рядки чи з паперової, чи з електронної книги, чи з паперового, чи з електронного носія. І тут для багатьох моїх друзів знайома вже меморіальна дошка з переліком всіх мешканців будинку «Слово», тогочасного, тоді, коли цей будинок, власне, і війшов в драматичну історію української літератури та й загалом в українську історію. Мені хочеться ось ці всі секрети вам розповісти, тому що на відповідь Володину, чи не забагато в нас письменників в нашій літературі, я сказала: судити тим, хто рахує письменників. Я ж е, е, вже в цій навіть резидентській дійсності кілька разів авансом отримала е, називання себе письменницею. Тому що на резиденції хто має бути? Творець. Я явно не музикантка, я явно не художниця, не ілюстраторка. Я працюю словом, значить, буде вона письменниця. І тому ті е, контактери в резиденції «Слово», які не дуже вникали в мою діяльність тут, вони мене так і називали, а я внутрішньо не, вже не мала супротиву. Мені, звісно, цікавіше бути <laughs> найбожевільнішою, найбожевільнішою, найпритрунішою бібліотекаркою цієї країни, ніж однією з талановитих письменниць-початківців. Але хто ми такі, щоб зараз зважувати і заважувати на такі речі? Як я люблю в наших прекрасних містах зустрічати <laughs> прекрасних людей. Подивіться, подивіться, зробимо вигляд, що це... От в Краматорську Левкоскоп то був абсолютний сюрприз. Тут в Харкові місця побільше, місто побільше. Треба було домовитися. Коли до Харкова приїхав Микола Іванович Мох, легенда Харкова. Я сьогодні навіть була в магазині білизни, і там дві продавчині, доросліша і молодша, знають пана Миколу. Я не кажу, що продавчині в білизному магазині не мають знати.
Відомий.
Так, вони знають, ну, знають одна через те, що дітей і внуків водила на Миколая, а друга знає, тому що ходила в театр і знає історію. Але я зараз мандрую, ми трохи гуляємо вечірнім Харковом, і в нас почалася одна розмова. Чому я, я зізналась пану Миколі, Миколі, що мені дуже, слово комфортно взагалі недоречно в цьому випадку, але мені дуже повноцінно живеться в Харкові на резиденції. І він мене прямо, як людина дуже пряма, яку я дуже люблю, поважаю, каже, ну чому саме тут? І в мене, звісно, трішечки таке є, але я вирішила знайти відповідь, що тут дуже висока щільність проживання життя, і мені вдається якось бути ефективною, корисною по самовідчуттях, живучи в цьому проєкті. Бо цей проєкт є моїм життям. І тепер я попрошу пана Миколу Скажіть мені, будь ласка, я потім це в щоденник, відеощоденник вмонтую моєї резиденції. А чому ви спиталися, чому саме тут? Що ви мали на увазі? Що мене мав Харків розчарувати? Я ж давно його люблю і щиро.
М, Ну, е, для мене е, Львів одно з най, найближчих моїй душі і серцю міста. Е, Він, за- він мене завжди притягував, він мене завжди цікавив, він мені завжди е, дарував щось абсолютно е, неочікуване, фантастичне. І Харків, в Харкові я живу п'ятдесят років, е, і тому, бачите, е, одна людина знаходить е, потяг до діяльності, до творчості, до прояву своїх, ну, всіх тих воз- можливостей, які вона має в е, своєму місті, то- тобто в чужому місті, а в своєму ні. Так я точно тут. Я з Харкова, харків'янин вже півстоліття, але я в Львові оживаю більше, ніж в Харкові. Я не, я не можу пояснити тої причини і чому так. Напевне, напевне, щось таке е, додає нове місто тобі е, того, що ти в собі не знаходив в своєму місті. І е, кличе до того, щоб це віддати, щоб це поділити, щоб, е, щоб не загубити і не, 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 не втратити час. Бо він такий швидкий, він, ми так мало живемо на цій планеті, здається, кілька, ну, не знаю, тільки народився, вже помирати. Тому я розумію.
І щоб от в тій рисочці між роком, днем народження і роком, коли ми перейдемо місць, в місця краще, як нам говорять, і ми в це віримо, щоб в цій рисочці було багато повноти життя, то, напевно, я з вами погоджуся.
Так.
Харків для мене це недалеко, не перший приїзд. Тут в Безлюдівці виросли мої діти, їздили до своїх бабусі, дідуся двоюрідних. Для них це було їхнє місце дорослішання. Вони взагалі до п'ятого класу писали твір в школі, як я провів літо. Я був бабусі, дідуся в селі, яке називається Харків. Я так боролася з ними, але вони вважали, що влітку всі діти мають бути в селі.
Угу.
Раз вони в Харкові, значить Харків – це їхнє село. Цю історію я ще не розповідала в етері, але хай вона буде. Для мене Харків незбагненний, як казали класики, місто на контрастах. І зараз для мене ця, ця контрастність якраз в позитив. Тобто зрізи контрастності зараз в позитивну сторону. Я бачу руйнування, я зовсім не нехтую небезпеками, які є тут вищими, ніж Львів. Але як сталося, на жаль, трагічно і символічно, що коли я була тут, перші дні тут було дуже гаряче, я була з донькою, у мене була потрійна така осторога, але саме в цей час у Львові сталася одна з найстрашніших трагедій цієї війни і вбивство львів'ян від нашого штабика, від нашої з вами любимої бібліотеки, волонтерського центру буквально за неповних два кілометри. Тому про безпеку міст ми зараз навіть не говоримо, а говоримо про натхнення міст.
Так. Так.
Кожен має знаходити, тому що Україна наш один великий дім, і кожен в кожному місті може знайти людей, бо місто – це тільки люди.
Так.
Каміння можна любити, архітектура може бути цінна, але я вчора ходила у футболці Торецьк, Нью-Йорк, тому що наші азовці відбили вчора частину Нью-Йорку назад до української землі.
Угу.
Хотілося цей день підтримки робити.
І важко знайти любов в каміннях Торецька, так, в їхній архітектурі. І несправедливо любити міста тільки за архітектуру. Міста – це завжди люди. Так от, з вашого спічу, з моєї думки, мені здається, приїжджати в міста і любити людей в цих містах, знаходити своїх людей, тоді всі ці міста будуть нам трансформувати в цю енергію, про яку ви кажете, де ми будемо відкривати те, що дома, на що вдома не завжди вистачає часу. Отак я б сказала.
Так, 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 так.
Дякую вам, мій рідний. Ідемо пити каву.
Дякую. Па-па.